Любіть ближнього свого як самого себе, так вчить Біблія. Але, як показує практика, ця християнська любов часто мала чітко прописані винятки, особливо якщо твій ближній був геєм чи лесбійкою. А ось якби древні греки, римляни чи інші представники стародавніх цивілізацій побачили, як ми сьогодні ділимо людей на гетеро чи гомосексуалів, вони, певне, щиро здивувались. Чому? Бо у їхньому суспільстві не існувало таких категорій. Сексуальна поведінка не визначала твою ідентичність, і тим паче ніхто не бажав горіти тобі в пеклі за уподобання в ліжку.
Слова гомосексуальність і гетеросексуальність – це відносно недавні терміни, які з'явилися лише в 19 столітті. Їх увів австрійський не художник, а публіцист Карл Марія Кертбені у 1869 році в памфлеті, якому він виступав проти пруського закону про содомію, що криміналізував одностатеві стосунки. Кертбені, який сам приховував свою орієнтацію, мав трагічний особистий досвід. У молодості його друг вкоротив собі віку через шантаж, пов'язаний із гомосексуальністю.
Протягом століть офіційна історія, як давня, так і новітня, замовчувала або ігнорувала сексуальну ідентичність багатьох визначних постатей, адже після поширення християнства гомосексуальні стосунки почали сприймати як гріх і ганьбу. Тож про особисте життя Платона, Олександра Македонського, Цезаря та інших не говорили або згадували мимохідь. Лише з 19 століття ситуація поступово змінилась, і ця зміна дала змогу глибше переосмислити як саму історію, так і роль ЛГБТ у її формуванні. Це відео – підбірка прикладів із різних культур та епох, де ставлення до ЛГБТ було зовсім не таким, як ми звикли думати. У деяких суспільствах таких людей вважали обраними богами, в інших їх сексуальність взагалі нікого не хвилювала. В тій самій Греції чи навіть у певні періоди історії Риму любов між чоловіками вважалась взірцем. І що цікаво, чимало з того, що ми сьогодні називаємо толерантністю, для давніх людей було просто нормою. А перед початком відео не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і обізвати мене содомітом, проплаченого ліваками, який хоче зламати ваші скрепи.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі? Постскриптум. Любі хейтери, через свою ненависть ви стаєте подібним до жителів боліт, де ЛГБТ – це екстремізм. Дякуємо за увагу.
У шумерської богині Інанни, яка пізніше реінкарнулась в Іштар, був особливий культ. Серед її жерців і жриць були ті, кого ми сьогодні назвали б трансгендерами чи бісексуалами.
Адже серед служителів храму були співаки, музиканти і танцюристи, і частина з них – це чоловіки, які мали інтимні стосунки з обома статями.
У системі вірувань Месопотамії існували специфічні категорії: кургара – чоловіки, які позбавляли себе горішків, і галатур – жінки, що ідентифікувалися як чоловіки. Вважалося, що сама Інанна, Іштар, богиня любові, сексу, війни та родючості, перетворила їх за допомогою своєї божественної сили. Їх сприймали як її священних слуг.
У шумерському міфі сходження Інанни розповідається, що бог Енкі створив Кургара і Галатур ані чоловіками, ані жінками, і наділив їх життєвою силою, щоб ті врятували Інанну з царства мертвих. Насправді ці служителі культу не всім подобались, дехто ставився до них із насторогою або ж навіть осудом, але загалом їхня роль залишалася шанованою, адже їх вважали посередниками між людським і божественним світом.
Тепер, здається, я розумію, для чого потрібні хори хлопчиків для священників. Кращий connect з Богом. Церковний хор. Connecting People.
Також боги благословляли й одностатеві стосунки. Про це прямо свідчить текст «Альманах заклинань», де поряд із молитвами для гетеросексуальних пар є ті, що адресовані одностатевим.
Натомість зв'язок із чоловіком вищого або нижчого становища, так само як і у випадку з жінками, віщував лише проблеми. У підсумку головну роль відігравав не гендер, а соціальна ієрархія, і це було спільним для багатьох культур того часу, та й зараз.
Корінні народи обох Америк також з повагою ставилися до тих, кого обрали духи. У багатьох племенах існувало уявлення про третю стать – людей, які поєднували в собі риси чоловіка і жінки.
Сьогодні їх називають Two-Spirit, дослівно дводушні, але автентичні назви, на жаль, втрачені. Іспанці мали для них інший термін – бердаші.
Це були мужчини, які виконували жіночі обов'язки і носили відповідний одяг, а панінки – навпаки. Їхня роль у суспільстві вважалась не лише природною, а й важливою. У деяких племенах вважалося, що юнак, який стоїть на межі дорослого життя, може отримати знак від вищих сил і зрозуміти, ким є насправді. Якщо він відчував себе ближчим до жіночого начала, він міг змінити свою роль у спільноті і не бути за це покараним. Такі особи займалися ремеслами, будівництвом, турботою про побут, а не полюванням чи війною. Але іспанським колонізаторам і місіонерам це, звісно, не подобалось.
Вони неодноразово описували ці звичаї як аморальні, ганебні і збочені, і, звісно, викорінювали цю содомію за допомогою публічного відправлення в засвіти, середнього просмаження на відкритому вогнищі або ж просто перетворювали їх на корм для собак.
Подібні уявлення про третю стать та одностатеві стосунки існували майже в усіх стародавніх цивілізаціях. У Таїланді, наприклад, ще з 14 століття існувала третя стать катої, або ж всім нам відомі леді бойз, яких обожнюють постарші чоловіки з усіх куточків світу, і України зокрема.
Признавайтесь, хто шукав такі відео на чорно-помаранчевому Ютубі?
В Індії давній текст Ману Смірті описує одностатеві та різностатеві стосунки без суттєвих відмінностей. І в ньому, і в знаменитій Камасутрі згадується третя стать – кіннари або хіджри. Сьогодні ці люди часто зазнають утисків, однак в античних джерелах немає натяку на зневагу.
Став лайк за кожен свій гендер.
А ось гомосексуальність у стародавньому Єгипті залишається суперечливою темою. Науковці досі не дійшли згоди щодо того, як саме там ставились до одностатевих стосунків. Прямих згадок про це майже не збереглось, а ті, що є, досить неоднозначні і ними часто спекулюють.
Одним із найбільш обговорюваних прикладів є історія двох чоловіків – Хнумхотепа та Нієнгхнума, які жили близько третього тисячоліття до нашої ери і служили придворними майстрами манікюру при фараоні Ніусері з п'ятої династії.
Після смерті їх поховали разом у спільній гробниці. На її стінах зображені сцени, де чоловіки ніжно торкаються носиками й обіймаються. Цей жест деякі дослідники трактують як ознаку романтичних стосунків. Проте обидва мужчини мали дружин і дітей, що дало підстави частині дослідників припускати, що вони були братами і, можливо, навіть сіамськими близнюками, а не коханцями. Хоча то не має значення, адже багато людей з мого рідного міста вважали мене і диктора парою.
Втім, ця версія не пояснює, чому на деяких зображеннях у гробниці Хнумхотеп зображений на почесному місці, там, де за традицією мала бути дружина Ніангхнума. Можливо, тож бали б її ім'я писати.
У стародавньому Китаї серед аристократії було поширене явище, коли впливові чоловіки або правителі мали коханців серед молодших придворних. Такі стосунки не були чимось ганебним. Навпаки, вважалося, що вища за статусом особа підносить молодшого, даруючи йому увагу й благородство. Найперші згадки про гомосексуальні Найперші згадки... Згадки чи згадки? Найперші згадки про гомосексуальні зв'язки сягають VI століття до нашої ери, а вже через 2 століття ці теми з'являються особливо часто в поезії, анекдотах та історичних текстах.
Жіночі одностатеві стосунки ігноруються в китайській літературі, так само як жінки зазвичай ігноруються чоловіками-істориками давнини.
Чоловіче кохання в китайській культурі пов'язували з особливою формою емоційної благородності. Мовляв, через такі стосунки обидва партнери розвиваються і стають кращими. Найвідоміший сюжет – це історія про імператора Лю Сіня та його коханця Дон Сяна.
Коли юнак заснув, поклавши голову на імператорський рукав, правитель не наважився його розбудити і просто відрізав шматок одежі, щоб піти на аудієнцію. З того часу вислів «відрізаний рукав» став поетичною назвою для стосунків між чоловіками, що передавали уявлення про турботу, ніжність і взаємну повагу в таких зв'язках.
В першу чергу, «Горбата гора» – це фільм не про геїв, а про кохання.
У Японії до одностатевих стосунків ставились цілком природно, їх не лише не засуджували, навпаки, такі зв'язки мали підтримку навіть серед духовенства. Один із найшанованіших буддійських вчителів країни, Кукай, відомий також як Кобо Дайші, ще на початку IX століття сприяв поширенню цієї традиції, хоча сама практика існувала задовго до нього. У японській культурі це явище мало власну назву наншоку, що перекладається як чоловіче кохання. Такий тип стосунків активно підтримувався серед аристократії і освічених верств населення, на яких сильно впливали китайські уявлення про одностатеву любов. Власне, в японському суспільстві сексуальність розглядалася як невіддільна частина людського життя, без поділу за гендером.
Цей підхід добре ілюструє повість про Гендзі, написаний Мурасакі Сікібу близько 1020 року. Головний герой роману спокушає не лише жінок, а й молодшого брата однієї з них. І це не викликає жодного осуду. Його бісексуальність настільки буденна, що авторка просто не вважає за потрібне повертатися до цієї теми. Писала яой ще до того, як це стало мейнстрімом.
Цей соціальний устрій залишався непорушним, доки його не поставили під сумнів християнські місіонери із Заходу, починаючи з Франциска Ксав'єра, святого, що засуджував одностатеву любов як гріх. А апогеєм став період Мейдзі, коли західні моралісти почали активно проникати без вазеліну в японське суспільство, і з часом одностатеві стосунки почали вважатись не лише грішними, а й кримінальними.
Багато видатних і шанованих самураїв мали стосунки з чоловіками, так само як і ченці, політики та інші діячі. Але після приходу християнства їм доводилося приховувати свою ідентичність або зазнавати переслідувань.
Приблизно у 300 році до нашої ери в Греції існував культ фригійської богині Кібели, і був він відомий своїми незвичними священниками Галлі, що ототожнювали себе з жінками після того, як самостійно позбавляли себе горішків. Але і без того одностатеві стосунки в грецькому суспільстві існували давно і не були чимось дивним.
Платон у своїх ранніх творах неодноразово захоплювався чоловічою любов'ю, хоча під кінець життя у законах змінив свою думку, ймовірно, через занепокоєння пристрастями, які ці стосунки могли викликати. Аристотеля ці питання цікавили менше. Його турбувала радше втрата чоловічої гідності в пасивній ролі, ніж сам факт зв'язку. Великий стоїк, не від слова стояк, Зенон з Кітіона також віддавав перевагу виключно чоловічим стосункам.
У грецькій традиції класичною вважалася модель, де старший чоловік опікувався юнаком.
Кожен гідний юнак віком 12-16 років, якого називали ероменом, мав свого старшого наставника – раста, зазвичай неодруженого чоловіка віком від 20 до 30 років. Давні греки вважали, що такий зв'язок, заснований на любові та наставництві, сприяє розвитку як тіла, так і душі.
У Спарті одностатеві стосунки не просто толерувались, а й заохочувались в рамках військового виховання. Вважали, що між закоханими воїнами виникає особлива довіра і рішучість в бою.
Цей підхід яскраво ілюструє приклад священного загону Фів, елітного військового підрозділу, сформованого з пар чоловіків-коханців, який залишався непереможним понад 3 десятиліття, поки не загинув у битві при Херонеї в 338 році до нашої ери.
В грецькій історії можна знайти чимало прикладів чоловічої любові серед відомих історичних постатей. Наприклад, Олександр Македонський, хоча його татусь Філіп II теж не цурався чоловіків, через одного навіть потрапив до Аїда. І цей список насправді довгий, але тут дівчата можуть кинути в мене камінь, що я ніц не кажу про лесбійок. На жаль, я не можу цього зробити, адже мужчини-історики наярювали на потужних чоловіків. Проте в грецькій міфології є натяки на одностатеве кохання, хоча які натяки, їхні легенди – то вишукана література для дорослих. Але все ж, можливо, лесбійкою, хоча скоріше асексуалкою, була Артеміда, богиня полювання, природи та цноти, яку вшановували як покровительку жінок, дівчат і захисницю породіль. Вона була відома тим, що трималась осторонь чоловіків і завжди була в оточенні вірних юних дівчат, які дотримувались обітниці цноти.
За легендами, вона вбила Оріона, коли той намагався її зґвалтувати, а Актеона, який випадково побачив її оголеною, обернула на оленя, і його загризли власні пси. Хлопчика, який побачив богиню під час купання, вона перетворила на дівчинку.
Її супутниця Калісто привернула увагу слабкого напередок Зевса, і той, щоб її звабити, перевтілився в Артеміду. А далі, як водиться, класично винна жертва. Після цього незвичайного зв'язку німфа була перетворена на ведмедицю, а потім з неї зробили сузір'я.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Проте в античній Греції все ж була лесбійка, точніше бісексуалка, адже мала багато чоловіків-коханців, а через одного навіть Курт Кобейнулась, і звуть її Сафо.
Сафо поетеса з острова Лесбос, яка жила приблизно у VII столітті до нашої ери. За переказами, вона керувала школою для дівчат, а у своїх віршах описувала почуття до учениць часом дуже відверто. За іншою версією, її коханою була Гетера, грецька куртизанка. Саме з іменем Сафо і пов'язують походження слова лесбійка.
У стародавньому Римі, як і в Греції, вважалося цілком природним, коли зрілий чоловік із соціальним авторитетом будував стосунки з молодшим партнером. Сексуальний аспект у цьому відігравав другорядну роль. Набагато важливішими були менторство, емоційна складова і взаємна повага. Такий зв'язок не вважався ганебним, якщо між партнерами були щирі почуття.
Це я, диктор. Це мій збір на 50 тисяч гривень. Це підрозділи, для яких збираємо.
Отож, якщо хочете, щоб Москва горіла як Рим за Нерона, ви знаєте, що робити. Посилання за QR-кодом і в описі під відео. Дякую за увагу.
Чоловіки, навіть одружені, могли мати романтичні або сексуальні стосунки з іншими чоловіками. І, як у багатьох культурах, єдиною умовною плямою на репутації могло бути те, що чоловік певного становища відігравав, ну, міг і відігрівати, само собою, відігравав пасивну роль у ліжку.
Вважалося, що поводитись як жінка означає втратити мужність і перестати бути справжнім чоловіком.
Відомо, що Цезар любив салати й експерименти, і опоненти намагалися висміяти його за це, натякаючи на пасивність. Але політична вага та військові досягнення диктатора з легкістю переважували ці закиди.
Характер Цезаря виправдовував очікування римлян. Він був фізично сильним, мав великі військові навички, терпіння та наполегливість, а також був дуже сексуальним. Чоловікові з такою репутацією можна було дозволити час від часу переходити в пасивну роль і все одно залишатися чоловіком.
Одним із найвідоміших прикладів стабільних одностатевих стосунків в Римі був союз імператора Адріана та його коханця Антіноя. Хлопчина після смерті став святим, і його культ навіть певний час конкурував із раннім християнством. Втім, таких історій було значно більше, просто вони ніколи не потрапляли до літописів.
Адже люди люблять жорсткіше. Тому аннали історії переповнені цікавими розповідями про те, як Нерон одружився з чоловіком, а потім, нехай буде, хірургічно зробив його жінкою. Особливу увагу приділяли пікантним історіям про першу травесті гіол імператора Геліогабала і його походенькам. До чого це я? До того, що історіями таких психопатів пізніше апелювали несвяті отці церкви, щоб зробити чорний піар содомітам.
Римські автори часто зображували кельтів як войовничий і жорстокий народ. Однак поряд із цим залишились деякі пікантні записи. Зокрема, історик Діодор Сицилійський писав, що кельти відкрито практикували одностатеві стосунки і не вбачали в цьому нічого принизливого. Автор засуджував їх лише за пасивну роль, але кельти мали то глибоко в дупі.
Чоловіки набагато більше захоплюються своєю статтю. Вони лежать на шкурах тварин і насолоджуються собою, маючи коханця з кожного боку. Надзвичайно важливо те, що вони ані трохи не поважають свою особисту гідність, пропонують себе іншим чоловікам без найменших докорів сумління. Крім того, на це не дивляться зверхньо і не вважають це будь-чим ганебним.
Але йшли століття, і народився Ісус, і його батькові стало важливо, хто з ким спить, хоча не все так однозначно, адже засудженню піддавали не одностатеві стосунки, а участь в ритуалах, які не відповідали християнському вченню, таких як жертвоприношення язичницьким богам чи святкування нехристиянських празників. Як я згадував, у стародавніх мовах взагалі не було термінів, подібних до сучасних гомосексуал чи гетеросексуал. Ці поняття з'явились лише в 19 столітті.
Грецьке слово арсенокоїтес, яке вперше переклали як гомосексуал і ввели до Біблії в 1946 році, було штучно створене апостолом Павлом. Спочатку перекладачі тлумачили термін як содоміти. Дослівно воно означає чоловічі ложа і, найімовірніше, стосується чоловіків, які спали з іншими чоловіками, не християнами, тобто язичниками.
Один із найчастіше згадуваних біблійних уривків для засудження одностатевих стосунків.
Це послання до римлян 1 поділити на 24 відняти 27.
В ньому йдеться про те, як чоловіки і жінки відмовилися від природних зв'язків на користь неприродних і вчинили ганебні дії. Проте в контексті всього розділу мова йде не про любовні стосунки, а про ідолопоклонство, зокрема групові обнімашки, які супроводжувалися поклонінням язичницьким богам, а не про емоційно чи духовно близькі зв'язки між людьми однієї статі.
Ще один рядок, який часто наводять, Левит 18 поділити на 22. Не лягай із чоловіком, як з жінкою. Це мерзота. Також не є прямим засудженням сучасного уявлення про одностатеву любов. Це радше відображення того ж ставлення, яке мали, наприклад, римляни до чоловіків, що займали пасивну позицію, як до втрати гідності.
У подальшій історії європейські переклади змістили акцент, і згадки про язичницькі сексуальні ритуали почали трактуватись як загальне засудження гомосексуальності.
Перед тим, як запитати, чому ми не згадали про ту чи іншу самоідентифікацію, пам'ятайте, що відео – це не генг-бенг, про всіх згадати неможливо.
У своїх посланнях апостол Павло закликає віруючих відмовитись від звичних культурних практик і прийняти новий спосіб життя, що відповідає його особливому баченню вчення Ісуса. Водночас він не виділяє одностатеві стосунки як окремий чи головний гріх.
Деякі дослідники навіть припускають, що його загадкова колючка в тілі 2 Коринтянина 12 ділять на 6 і віднімають 7, може натякати на внутрішню боротьбу з власною гомосексуальністю. Де, Антон, тебе за це закидують палками, головне, щоб не на лице і не в рот.
Також багато християн, можливо, через свої нереалізовані фантазії, люблять історію Содому та Гомори, яку використовують для засудження гомосексуальності. Насправді вона має зовсім інший контекст. І ось вам рілсик.
Так от, Бозя спалив Содом і Гомору не через те, що там жили чоловіки, які любили чоловіків, а через те, що свого часу там жив пан Лот. І одного дня до Лота прийшли гості, а жителі міста Содом і Гомору хотіли зґвалтувати і вбити цих гостей. От лише то були не просто гості, то були янголи, які замаскувалися в образ мандрівника, так само як ви, моя плотвичко, замаскувалися в образ набожної християнки. От лише партія не одобрила такої історії і сказала священнику сказати вам, що Бозя спалив Содом і Гомору за кохання між чоловіками, а не за бажання гвалтувати і вбивати. Священник вам то розказав, І ви на то клюнули, моя прісноводна плотвичко, клюнули аж бігме як.
Також, згідно з тлумаченням ранніх християнських авторів, зокрема Орігена та святого Амвросія, головний гріх мешканців цих міст полягав не у сексуальній поведінці, а в грубому порушенні правил гостинності та ворожому ставленні до чужинців. Щодо негативного відношення до гомосексуальних практик у деяких дохристиянських культурах, воно, як правило, стосувалось не самої суті одностатевих стосунків, а конкретних аспектів поведінки. Йшлося, наприклад, про втрату чоловіком гідності, про цноту жінки чи надмірну розпусту.
Але ці судження завжди зосереджувалися на суспільних нормах і статусах, а не на тому, кого саме ти кохаєш. Романтичні стосунки залишились особистою справою, і у багатьох культурах вони визнавалися як одне з численних виявів людської сексуальності.
Якщо бажаєте дізнатися більше про одностатеве кохання цезарів, митців чи особливо римських пап, то прямо напишіть про це. І якщо буде хоча б 30 таких коментарів, я зроблю відео на цю тему. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально. А я бісексуал, пансексуал, гей. Не знаю, треба Марини запитати.